Це тонке змикання. Добрий ранок. Сьогодні вівторок. І ламаючи всі стереотипи про початок з понеділка, я вирішила почати це реаліті-шоу саме з вівторка. Ідея цього відео – це те, щоб показати моє життя, прям щоденно знімати те, чим я займаюся, що я роблю, про що я думаю, чим я захоплююсь і так далі, і змонтувати це в один такий відеоепізод, я не знаю, про моє життя. Тобто тиждень життя зі мною. Просто щоб показати вам, можливо, трошечки більше те, чого ви не бачите в Інстаграмі та інших соціальних мережах. І я думаю, що на Ютубі це вдасться розкрити масштабніше, детальніше, краще і цікавіше. Отже, це ранок вівторка, і давайте починати цей день. І зараз я планую робити улюблений пілатес. До речі, хто не знає, я роблю пілатес з Лідія Мера. Let's go!
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky
Отже, зараз починається найцікавіше, мій робочий час. Зараз по плану я хочу познімати декілька тіктоків, плюс мені треба зробити інтенсив по візуалу, про який ви якраз таки дізнаєтесь зараз в інстаграмі, я буду зараз про це розповідати. А я вирішила це в своєму телеграм-каналі, мені написала одна дівчина про те, що навчи створювати сітку візуалу, і я така думаю, а чому би і ні? Чому б не зробити безкоштовний на пару днів такий а-ля тренінг саме по візуалу, присвячений цьому, поділитися якимись своїми лайфхаками. Ясно, що я ними вже ділилась, але якщо це буде в такому форматі, типу кожен день буде якесь практичне завдання, плюс буде ком'юніті, яке буде це створювати. Тому в планах розписати всю програму на 4 дні, я її вже склала. До речі, я придумала дуже круту назву Individual. Я вчора сиділа і така думаю, блін, просто назвати там тренінг по візуалу — це дуже скучно, хочеться щось цікаве. І я така сижу, пишу то слово візуал, асоціації з цим словом. І тут я така читаю, думаю, блін, Individual, дуже прикольно звучить. Так само показує те, що в кожного візуал індивідуальний, як би ви не намагались створювати, копіювати, все одно у вас не буде таке саме, як на вашому референсі, як на вашій ідеї, тому що все одно в кожного різне бачення, в кожного різні сенси, які ви транслюєте, і це все одно буде відрізнятись, і в цьому і прикол насправді кожного візуалу, тому що він різний, і це завжди цікаво дивитись, розглядати, спостерігати. І також по плану відписати декільком брендам про співпрацю, і насправді мені зараз дуже подобається знімати знову такі відео типу Get Ready With Me, стилізації і так далі. Мені хочеться більше цим ділитись. Я не позиціоную себе як там фешн-блогер чи щось таке, але це так само частина мого життя, яку я люблю, якою я захоплююсь. Я люблю складати різні луки, щось дивитись на Пінтересті, підбирати для себе. І так, ситуація наступна. У нас вимкнуло світло на 4 години, і в мене розрядився телефон. Я весь цей час читала книжку, просто обалденно.
Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike.
І так, дівчатки, оце моє природне волосся, яке я просто висушила. Оце моє природне волосся. Да, якщо я його отак висушую з щіткою, то воно прям практично ідеально пряме. Будемо крутитись. За цей час, поки нагрівається плойка, я завжди малююсь, тому зміна локації, йдемо до дзеркала. Тон готовий. До речі, я не така мейкапщиця, що в мене, знаєте, там тональник, консилер, бронзер. Наступним вже моїм етапом є гель для брів і туш від Hedonic. Я прям всім рекомендую, дійсно, мені дуже подобається цей бренд. Я співпрацювала з ним минулого року, вони надіслали мені ці товари. Туш офігенна. Я потім замовила ще мамі, потім ще подружці подарувала. Вартує кожної гривні. Брови готові. Чесно, я надаю перевагу ламінуванню вій або хоча б фарбуванню, тому що мої вії самі по собі є довгими, але вони світлі на кінцях і їх просто не видно. От ми і закінчили весь мій макіяж. Реально, якщо макіяж займає більше 7 хвилин, я не бачу сенсу його робити. Для мене це завжди максимально просто, максимально натурально, мінімум втручань, і це виглядає шикарно, я вважаю. Тикс. Я забула нанести термозахист. Виходить якось так. Максимально natural. Хорошо получилось. Я готова. Ідемо складати мені образ. Сьогодні в мене по планах я йду на вокал, потім в мене зустріч, і далі я йду в церкву, бо в нас відбуватиметься служіння для підлітків. Про це я розповім детальніше трішечки пізніше, бо зараз мені здається, що я вже не встигаю. Мені зараз насправді хочеться носити якомога більше якихось світлих тонів, легких текстур, фактур, тканин. Саме тому я вирішила вдягнути коричневу футболку. <laughs> Тепер одягаємо прикраси. У нас вимкнуло світло. I'm ready. Беру з собою книжку, тому що вдруг буде можливість почитати. Я виглядаю як студентка.
Oh, no! Оу, скажи.
Оу!
Ще є трошки. Перша нота, яка у нас має бути?
Oh, no! У мене сьогодні був просто убійственний вокал. Іра мені все отлично пояснює, але я просто не могла це відтворити. Типу, я знаю, що мені треба, але зробити це не можу. І просто весь урок це тонке змикання. Оно мене доконало. Якщо ви думаєте, що вокал це дуже легко, дорогі мої ребяточки, спробуйте піти на вокал, і тоді ви зрозумієте, що це зовсім не так.
Make the fireflies dance, silver moon sparkling.
Мені треба новий манікюр.
So
Терористи тортури, а наших домах досі їхня культура.
Добрий день. Це була поліція. <laughs> Арестовують мене за мою красоту.
Містер Хілл.
У нас вимкнули світло. Тому робимо skincare routine в темноті і йдемо відпочивати. Насправді я дуже змучилась, тому я навіть рада цьому, що я піду спати раніше.
Kiss me. Kiss me down by the broken tree house, swing me.
Добрий ранок. Сьогодні четвер. І я зараз збираюсь на ранкову зустріч. Мені через 40 хвилин вже треба виїжджати. Їду на кохве. Через те, що у нас вчора вимкнуло світло, я так вам і не розповіла про Fusion. Ми так і не побалакали, тому я зроблю це зараз. Отже, Fusion – це аматорський рок-поп-хор для підлітків. Це служіння, яке відбувається в нашій церкві і, до речі, не тільки в нашій, тобто воно є ще у Львові, в Харкові, і взагалі воно інтернаціональне, тобто воно в різних країнах є в Чехії, є в Польщі, є в Албанії, в Словенії. І сама концепція цього служіння полягає в тому, що до нас приходять підлітки, які хочуть навчитись грати на інструментах, і ми безкоштовно вчимо їх цьому на території церкви. На Ф'южені є пісні, які ми вчимо протягом сезону. Сезон – це 4-5 місяців, здається. 8 пісень є англійські та українські. І я зустрічаюся з підлітками на короткі майстер-класи. Зазвичай вони займають десь до 30 хвилин часу. Ми розбираємо пісню, яку вони хочуть співати. Я даю фідбек, десь там вище, десь нижче, що зробити, що виправити. І потім вже на концерті підлітки співають в мікрофон перед батьками. Для деяких це перший раз, що вони грають або співають на сцені, тому це завжди хвилююче. У нас в цю суботу вже якраз буде концерт, тому цей тиждень прям мега насичений. Ви теж це бачите? Я більше тут не живу.
Up on a Hanging time. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take the train.
Or even
On your father's map.
You can.
Oh, kiss me.
Вже завтра. Зараз в мене дуже відповідальна місія — купити снеки на зустріч команди Fusion. Yes. Тому ми йдемо за фруктами. Ясно, що ми будемо брати груші, якщо я закупляю снеки на фрукти. Ну, типу, це без варіантів. Вгадайте, що? В нас вимкнули світло. Тому я сідаю монтувати влог, тому що світла не буде до першої ночі.
Beneath the milky twilight, lead me.
Привіт-привіт! Сьогодні п'ятниця, і я вже зараз збираюсь на зустріч, зробивши всі свої ранкові справи. У мене сьогодні такий образ. Це мені, до речі, зробила Каріна. Я дуже щаслива, що в мене нарешті є ця ракушка. Як буде українською? Так і буде.
Out on the moonlit floor, lift your open hand, strike up the band.
Я вдома, читаю книжку. У нас знову вимкнули світло, і це вже втретє за сьогоднішній день. Скріншотьте собі і зберігайте, тому що дуже реально класно. Хотіла вам похвалитись, тому що мені зараз дівчата пишуть, вже пишуть, хоча в нас ще не закінчення, але третій день тренінгу Individual по візуалу. І сьогодні в нас була реалізація референсів наших ідей, і ми перетворювали натхнення безпосередньо в кадри. І мені писали про те, що це одне з найкращих навчань, яке вони проходили по візуалу, тим більше, що це безкоштовне і стільки інформації. Дуже дякувала за мої знання, за мій підхід, за те, що я взагалі роблю, і це не може не мотивувати йти далі, насправді. Ну що, любі друзі, сьогодні субота, сьогодні концерт на Ф'южені. Після закінчення сезону, це скільки я там казала, 4-6 місяців, ми завжди робимо концерт і показуємо, що підлітки навчились за цей період часу. Концерт для батьків, для друзів, для всіх охочих. Я сьогодні співатиму дві пісні. Буде, я не пам'ятаю, скільки буде пісень, але мені вже треба було вийти, а я ще не переодягнулась. У нас дрес-код Total Black. Сьогодні буде дуже весело, дуже цікаво. І я сподіваюся, що я матиму матеріал для вас вставити в це відео, щоб ви так само подивилися, як це все взагалі відбувається. Тому let's go швиденько збиратись і виїжджати.
MTV, чи нас ця дорога чекає? You give me hope and shine, I'm just a crosshair. You are the Lord. Funerals you ruin when you make a day rise. Heaven's healer, using speed and not to open blind eyes. You got wonders I can number, couldn't count if This is the end of the world, gonna destroy you are the Lord. Сприймає рідний дім, стирає те, від чого тріщить голова.
Сергій, я кажу Сергій, а ви кажете класний парень мій. Сергій.
Шановне панство, дорога родина, я нарешті вдома після цього важкого і дуже насиченого дня. Після концерту поїхала в гості, але через нестачу пам'яті на своєму телефоні в мене немає жодного відео за цей час, але насправді було дуже класно, весело, і я прям рада, що не поїхала додому насправді. Зараз я вже вдома, дуже змучена, іду змивати ось це все і лягати спати, оскільки завтра рано прокидатись і їхати в церкву. Тому бажаю вам гарної ночі, зустрінемось завтра. Добрий раночок, сьогодні неділя, сьогодні ми служимо в церкві. На диво я виспалась і прокинулась навіть раніше будильника. У мене сьогодні такий red dress, тому збираємось і їдемо в церкву, тому що ми вже запізнюємось.
Знаю, просити перед тобою ми серцями вдячними, могутній Бог, довершений сповнений милістю, ти правиш землею з мудрістю, наш вірний люблячий Бог. І свою силу ти покажи, Дух Святий, наповни знову і знову. Крізь вогонь провадить, води.
Говорить про таку, можна сказати, тривожність, про страх навіть людей.
Це я вже після двох служінь. Зараз збираюсь і йду додому. <laughs> Збираюсь і йду додому. <laughs> Привіт! Отже, якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже підійшли до завершення перегляду цього влогу, реаліті-шоу, серії, епізоду. Я не знаю, як це назвати, так і не придумала. Але я сподіваюся, що вам сподобалось це і вам було цікаво бути присутніми в такій маленькій частинці мого життя, подивитись взагалі, як я живу, що я думаю, що я роблю. І якщо вам, звичайно, сподобалось, я дуже чекатиму на ваші коментарі, на ваш фідбек, на ваші лайки, на ваші побажання для наступних відео на YouTube канал. Тож підписуйтесь для того, щоб не пропускати всі наступні відео, кавери і все, що буде виходити на цьому каналі. Чекатиму вас у всіх своїх соцмережах. Люблю, обіймаю, гарного вам дня і дякую за те, що були зі мною.